Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і шість дизель. На передньому приводі в ефектному білому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, тонований по кругу, має задні парктроніки. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані та потребує вашої уваги. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий шкіряний диван, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без п'ятин, без царапин, три підголівника для пасажирів, механічний склопідйомничок без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо склопідйомничок, датчик до дощу, механічну п'ятиступеневу коробку передач, кондиціонер, нову мультимедію, навігацію. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані та потребує вашої уваги. Нагадаю, таке авто можна придбати у нас на філіалі за тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Також авто можна купити в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.